Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хозяйство. От мої зайчики. Їдять перійку. Вот, тут у них наполовину знизу перійки, знизу перійка. Вот, а тут люцерква. Переводю вже своїх кролів на траву. Вот, зайчиків. Вот так от їдять. Тут, бо є, що наверх залазять, то гадять сюди, то я ставлю доски. Вот так от знизу їдять, такий у них сенник. Сінник, все, ще зараз поправлявся. Зерна їм дав, води, но дав трави і сразу побігли траву їсти. Вот так от. Так, тут у мене вже всі їдять траву, перійку. Отак от цієї кролички теж їсть. Вот. Тут у мене було три кролиці, зараз дві. Одну саму меншу я обрав на м'ясо. Вот, ці дві, їм було 4 місяці. Я їх зважив. Ця чуть більше 3 кг. Оця вийшла щось трошки менше 3. От, я їх злучив. Там не знаю, погуляють чи не погуляють. Буде видно, бо вони первістки, чи первородки, первокролки, хто як каже. Кроль мій новий пацанчик. Тоже отак от. І от тут поставив кроличку сюди, цю я лишаю собі. Я її злучив оцим кролем. Вот. Отака вона, красотка. Гуляла, за всіма бігала, бігала кролицями. Я кажу: "Будеш моя". Все, погуляла. Ну як, ще провірю, їсть травичку. От. Ці кролички щось 300, 3 кілограма. О, вот, Федя номер 2. Ці вже теж всі їдять травичку, наминають, наїдаються. Ой, зараз оп-оп, зачеплю. Вот. А ну пошли. Пошли, пошли. О. Вот такий. І Федю сейчас достану. Пошли, Федя. Идем. Оце його папаша. О, копія. Що він, що той, що той. Да, дитина твоя. Копія, які вони однакові. Да? Отакі я. Це Федіні діти. Все, пошли. Начав опять поправлятися, бо був 4600. Вже на 200 грам поправився, вже 800. Так що найбільший кроль мене важив 5 кілограм.
Вот так от. Всі вже їдять перійку. Ну, кромі ще оцих во, теж половину. І зверху люцерку. І в цих. А так уже всі їдять перійку. Так що, як я їх переводив, от даю люцерку і починаю жмені. Жменю, потім дві жмені, три жмені. Вот так от мішаю по чуть-чуть, по чуть-чуть. І обов'язково, щоб вона була в'яла. Вот. Хоча б, щоб один день вона стояла в темному місці десь. Вот так от. Так, тут все нормально, ці їдять. Ці маточник покинули. Сидять в углу, теж їдять. <clears throat> Вот, так що маточник я забрав, поставив дві доски в них тут. Бо вони зробили вже з нього туалет. Так, і отак от забрав я від них маточник. Всі вже їдять бурублики. В цієї так і є 9. Вона взагалі молодець. Слава Богу, добра така. Всі, що я їй підкинув, от вона їх корме. 9 штучок. 4 таких коричневих і чорні. О, пригають. Бігають, бігають. На 4-5 днів вони молодші оці, во, ніж ці. Сьогодні всіх почистив. У кролів почистив в клетках, під клетками. Вот. У кролів, у кіз, козенят. Отак от. Такі от новості по кролях. Ця кроличка в мене заказана, вона сукрольна. Я провіряв, вона погуляна. Ця буде стоїти 500, ці по 400. Цій 5 місяців, цим 4 місяці. Отак от все. Всі кушають. Зараз вечір. Так, ага, куди ти йдеш? Давай, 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 назад. Не-не-не-не-не, назад, назад. Козенята в садку. Припнуті, підстелив їм все. Тут якийсь сохне. Вечором прийдуть, підстелю вже їм. От, приготував зерно. Почистив ясла оце пару днів назад, привіз тюк гарної соломи. І отак от зерно. Все. Сьогодні був такий день уборки. Ще кози не йдуть. Ні, ще вроді. Кури, мури. Що? Да-да-да-да, це з стіни упало. Бабушкині кури ходять. Вот, тоже дедушка в них сьогодні чистив. Вот так от. Ще не підстелювали, наче трохи підсохне. Ну, отак от яйця в курей я забрав.
Все, вже щось штук 14, не помню. Щось, ну, до 10 і більше несуть. Ці дві качечки зараз по качкам розкажу. Тут у бабушки моєї 8 качок, 4 качури, 4 качки. Одна сидить, нарвала пух, уже вона десь з числа 17-18 вона сіла. От. Оця сіла моя біла. І через неділю оця. От так от. Бабушка мені її віддає, цю качку. Кажу, можна я її візьму? Вона якраз сіла. Та бери, каже, бо все одно я їх заріжу. І отак от, не 16 яєць, все в пуху. А там 3 качки і 4 качура. Ті на м'ясо бабушка убере. Так. Ця моя качка. Ой-ой-ой-ой. Щас, бо сильно. Так і тут і 9. Більше та не несе, перестала нестися. Тут поки ніхто, ця сидить. В неї було 19. Я просвітив всі, ну як уже неділю назад як просвічував. І потім ще раз, і 18 запліднені. Так що нехай сидить. Тут зробив такі ступеньки. І тут качка, тут, о, в цьому кролячому от, гноєві зробила таке углублення, як гніздо. Я постеливши сюди соломи. І коли я постеливши, дивлюся, тут такі раз, два. Видно, вона вже сюди залазила. От, качури її топчу, от одну коричневу. Оця, що 9 нанесла. Яка це? Оця, що 9 нанесла, ця оця, я бачу які. А оце во вроді робить гніздо і, ну дай Бог, щоб тут неслося. Де-небудь, аби, щоб були яйця і каченята. Тут такі поставив їй ступеньки, буде залазити. Ну, отак от. Все, по качках все. Отак от ходять качур. Молодець. Яйця почти всі запліднені. Вот. Вона їх всі гріє, качка. Вот. Ну, отак от. Оце відео знімав ми ще коли, ще в началі квітня десь купили бройлери. Вони були в кладовці. Вот. Роза моя. Вот, зараз йду. Покажу вам. Вони були в кладовці, в клітці. Бройлерами мама займається. Так що вона випойки, все корме. Купили 15 штук, все в клітці, вони були в кладовці. Вот. Одне пропало, лишилось 14, і одне оказалося серебристе курча. Вот, це мама ставить бляхи, накриваємо. Все, кинув переноску, лампу поставив, тут було почищено, підстелив. Ну, отак, отут, де були кози, почистили. От. Підробив трохи загон цей.
Бо штахети були там відбиті, там не прибито. Отак от тут почистили, стовп другий закопав. Вот, так що тут була сітка ржава, вообще плоха, теж поставив, ну, підробив, щоб тут потім будуть качки. Вот так от. Вот будка. Тоже будка тут була поломана, оце о. Зробив, щоб не було дирок. І покажу вам зараз бройлерів. От вони. Лампа тут 200, бо ще не літо. От вони сидять. Комбікорм, вода. Так, де то серебристе курча? А ну кш, от воно в кормушці. О, побігло. Воно, наверно, що і мама казала, і я так думаю, бройлерне курча. Як іспанка, оце такі. Ну, буде жити, нічого. Ну, а от бройлери. Це, виходить, 13 бройлерів і одне серебристе курча. Воно було маленьке, я провірив, то курочка. Якщо курочка, то два ряда пір'їв на крилях, а якщо один ряд, то петух. Ну, отак от все. Є ще у нас і бройлери. Так, зараз ще вам покажу, як у мене в'яне перійка. О, Роза. Розка, мімозка. Розка. Все. Ну, отак от у нас стоїть. Зараз сіна нема, бо вже все, кози з'їли. Тут ще є трохи два тюка кролям. Вот, а от перійка. От тут кровать. Ставлю, теж в'яне. І отак от скільки застеляно. Отака гарна. О. Все, отак от вона в мене в'яне. І будуть кролі їсти. От отак от. Все, все вам показав. Ідемо обратно на обору. Все. Всіх вам показав, розказав. Вот. Зараз один день на городі були, садили. Вот. Вчора посадили я, бабушка, дедушка, буряк кормовий. Щось 40 рядків, щось 43 кормового буряка по метра 3. Ну, багато, коротше, посадили. Для кролів, для кіз дуже хорошо. Так що горох починає всходити. Обязательно треба буде зняти відео вам про сад, про город. Вот. Вот так от. Все, такі от діла. Це у мене виходить відео, коли через 4-5 днів, ну, рідко виходить, я випускаю відео. Хотів би випускати хоча б через день, а то ви і кожен день, якщо кожен день, то взагалі би було би добре. Вот. То погода, то робота, то ще щось. Но все одно для вас знімаю, показую, розказую.
Все. Треба ще буде купити кролям комбікорм, бо тільки попала. Бо тільки ячмінь з кукурузою. Отак от. Все. Таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. О! Це ж так завжди, на конець, коли прощаєшся. Питали мене в коментарях, як у мене тут клітки і піддонів нема, що вони один на одного гадять. Тут от клітки стоять, тут такі от козлики, доски, щоб в землю не страгло. І от на кожній клітці отакі от жесті, бляхи. Раз, два. І тут під наклоном, і воно все стікає вниз. Вот тут бляхи. Вот, сейчас покажу. Вот бляха. Дві, вот як хорошо видно. Тут знизу бляхи. Вони один на одного, конечно же, не ходять. Вот як хорошо видно. Все. І тут теж так. І отак от чистю знутрі. В цих стоять сенники, щоб... О, а цей і так вигріб. Менше на землю сипалось. От, ну кроличка нет, не вигрібає. Так що тут знизу чиститься. У Феді тут теж знизу. В цієї кролички. Вот. В цих вот так от. Вот, так що і в цих теж бляхи. Раз бляха, два. Жесті, хто як каже. Вот, так що теж під наклоном і чиститься знутрі. Отак от. Мають забрати цю кроличку, поки не знаю коли. Ну, отак от. Це в мене, виходить, буде дві первістки. Ну, первістки я і на кіз, і на корів, на коров теж так говорю. І на кролів так кажу, так що первородки, первокролки, хто як каже. Я кажу первістки завжди. Вот, так що. І оця кроличка. Отакі вони. Скачуть, пригають, травичку їдять, зерно. Прих-прих. Скок-скок. От отак от. Все. О, купається. Всім пока.